Сьогодні я розповім вам про ще одну глибинку Каліфорнійщини. Тут роблять дуже смачне вино, поціновують старі будинки і ще деякі пікантні подробиці, про які ви дізнаєтеся незабаром.
Мені особисто це містечко нагадує угорський Токай. За винятком того, що в Токаї проживає більше населення та немає ранчо Майкла Джексона і Рональда Рейгана. Сьогодні Лос Олівос нараховує всього близько тисячі мешканців. Практично всі вони задіяні у виноробстві та туризмі. Глибинка з глибинок розташована неподалік від Санта-Барбари в долині Санта-Інес. Містечко існує всього сто сорок років, але всі будинки, що з'явилися тут від початку існування, вціліли та ще й приносять фінансову користь. Ви можете переконатися в цьому на прикладі родини Керолін, що тримає сімейний виноробний бізнес.
The building's really old. Um, we have some pictures of it over there from nineteen hundred, so like a hundred twenty-two years ago. Um, so it's a it's one of the historic buildings in Los Olivos, one of the um, the first buildings in Los Olivos. It's been a few different things. It's been a while ago, it was a tasting room, a different one. Um, it was a hat shop, like a cowboy hat shop. So our wine, um, the oldest brother, Chris, is our winemaker. He, um, we're known for our Syrah. Our Syrah is our heritage wine. It's very, very, very good. Um, we source all of our grapes from local vineyards here in the valley, and it's all very small production. We don't produce more than around a thousand cases a year. We like to keep it small and high quality.
Звісно, ви запитаєте, чому містечко спеціалізується на виробництві вина, а назву носить Лос Олівос. На це у мене є історія. В тисяча вісімсот вісімдесятому році на цьому місці не було нічогісінько, крім сонячних закутих горами полонин. І тут з'явився двадцятидвохрічний юнак на ім'я Олден Марч Бойд. Родом він був з Олбані, штат Нью-Йорк. За якихось вісім тисяч доларів Олден придбав сто п'ятдесят сім акрів землі. Ну і висадив п'ять тисяч оливкових дерев. Тому саме Олдену містечко завдячує назвою. І по сьогоднішній день Лос Олівос потопає у оливкових деревах. Але головне його призначення – вино, вино і ще раз вино.
З такою зроблено все любов'ю, з таким затишком, таке враження, що ти приходиш не у кав'ярню, винарню, а приходиш десь до когось додому в гості. Вже мені нагадують оці покрівчики, наші домоткані, закарпатські покрівчики, які тчуть наші майстрині там місцеві. Потрапивши сюди, складається враження, що приватного життя у місцевих не існує. Території біля приватних будинків задіяні під тераси, а самі будинки під дегустаційні зали. Піцу печуть просто на вулиці під своїм же житлом, а хтось примудряється навіть розважати туристів приватним концертом у себе ж на бекярді, по-нашому у керті. А чо ні? Нам же це подобається? Тут грає гарна музика, тому ми сюди зайдемо, подивимося. Звісно ж, продають вино, і не виключено, що це господар будинку, а відповідно бізнесу, сам тут сидить і подивіться, босоніж причому жара, спека на вулиці розважає публіку. Хай!
Hey, how's it going?
Хочеться тут залишитися і не їхати звідси нікуди. Однак ми не стали залишатися у співочого господаря, і було на це декілька причин. За перше, вина нам не хотілося через жорстоку спеку. Ну і плюс ми добре пам'ятали, що перед нами ще цілий знімальний день. Кажи, Юрчику, коли на вулиці понад сорок градусів спеки, та смачніша вода, ніж вино, правда? <laughs> Good. Ну, туйки маєте. От вам public library. Не біда, що в місті живе менше як тисяча людей. Як же жити їм без library? І тут ми несподівано натрапили на дуже цікаву річ. Ви, напевно, вже помітили, що раз у раз у кадрі вигулькував прапор, який має сім кольорів веселки. Його ототожнюють із символікою Л Г Б Т, тобто сексуальних меншин. Спочатку я не звертала на це уваги. Особисто я за свободу вподобань. Скажу вам більше, мені це навіть подобається. Але тут раптом ми побачили отаке.
Ну ось, яка милота біля церкви. Ну як пройти біля такого? Тут і український прапор, ну і смугастенький, веселковий. Словом, рівність <laughs> рулить в Америці. Ну погодьтеся, не так часто перед церквою вивішують прапори сексуальних меншин. І ми вирішили заглянути до такої сучасної церкви, яка зняла з себе роль мораліста, чи відразу стала нам рідною. Церква виявилася зачиненою, але все, що ми побачили довкола, вимагає окремої уваги. Це все є у дворику церкви. Уявіть собі, як класно тут прихожанам, коли на вулиці спека під сорок, сюди прийти, посидіти у такому тіньочку, на лавочці, почитати книгу. Тут за церквою є такий дворик. І, ну, як правило, це робилося всюди у місіях, як нас називають, да? Де можна відпочити, де можна сходити, пробачте, в туалет, де можна попити водички. Ось тут коло кожної церкви, при церкві є така common room, якщо ви бачите, де люди збираються. І ще зазвичай є магазинчики, де можна купити всяку церковну атрибутику. Я зараз спробую знайти. Дуже розумно це все облаштовано насправді. Тобто вони роблять церкву таким місцем, де можна не тільки прийти помолитися і піти геть, а де можна проводити е, цілі дні, можна сказати, тут відпочивати, спілкуватися, бути корисним, робити якісь справи. Ну, це є певним чином заохочення. Ви подумали, що ми в музеї старожитностей? А от і ні. Вивчивши територію церкви, ми подалися у розвідку. Адже, як не крути, відповідь на запитання, чому на фасаді веселковий прапор, ми не отримали. І пішли ми в сусідню крамничку з сувенірами. Бо хто, як не місцеві, найкраще про це знають. Ну а там ми, вибачте, просто офігіли. Але найнеймовірніше є те, що все це знаходиться в дуже й дуже старому будинку. Ну що ж, іду я спробувати долі. Може, я дізнаюся, чому тут всюди такі прапори.
Скажу вам чесно, в такому магазині почуваєшся, ніби ти не у крамниці знаходишся, а десь у храмі, у церкві. Аж боїшся голосно говорити. Це якесь чудо. Так, це просто старий будиночок. Кімнати, в яких раніше жили люди. Тут залишилися їхні якісь полиці, меблі, книги ось. На полицях уже крам, звісно. Але крам розташований так, от ніби господар будинку взяв і просто склав, випрасував свою сорочку і склав на поличку. Дуже все гармонійно в інтер'єрі. Any flag in all town, in the church, correct?
Correct. I, I will show you.
Mm-hmm.
It's because the community came together this week.
Okay.
All businesses support everybody.
Where are we going?
The flag, if you harm that flag, whatever your sexual orientation is, you harm us all, not just the L G B T Q plus family. You harm the entire Santa Ynez community and valley.
Словом, ви все зрозуміли. На цьому місці мені захотілося вина. І ми обрали собі магазинчик, який, якщо вірити тому, що вони написали, існує тут уже тридцять років. Що ви думаєте, що тільки на Закарпатті вміють робити логуші? Нічого подібного. Я вам покажу логуш по-каліфорнійськи.
So it's a Cabernet. It's a twenty nineteen from Valley View Vineyard.
Ну що, ми хотіли і ми маємо. Ми маємо на вечерю пляшечку Каберне Совіньйон. У наступних відео ви дізнаєтеся, де знаходиться каліфорнійський Яремче. Коли бачиш це все, таке враження, ніби потрапляєш у якийсь інший світ, неіснуючий, казковий, який не має нічого спільного з дійсністю. Про те, яка річка у Каліфорнії нагадує мені закарпатські турі ремети. Все, далі кіна не буде. Далі я хочу купатися. Па-па. Словом, залишайтеся з нами.